Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні десяте листопада і поговоримо, звісно, про обшуки у Тимура Міндіча і появу вже в інформаційному просторі так званих плівок Міндіча. Так, так, саме тих плівок, про е, відсутність яких або про неіснування яких нас останні пару тижнів намагалися переконати різні персони, афільовані з Офісом президента. Але в реальності і плівки знайшлися, як мінімум частина, і що найганебніше, мабуть, і наймерзенніше в цій історії, цілі торби з готівкою, яку конфіскували детективи НАБУ. Але будемо по порядку в усьому розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. А також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі останніх оновлень. Їх на каналі тепер буде трохи більше. Дякую. Отже, зранку детективи НАБУ прийшли з обшуками до бізнесмена і співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча, якого неодноразово називали близьким другом, соратником президента України. У нас є відповідне відео на каналі, хто не бачив, обов'язково подивіться, пару днів тому про формування нових олігархів, власне, в нашій країні, і Міндіч там, звісно, ключова персона, тому що він відповідає практично всім критеріям, за якими ми, ми можна, можемо відносити людину до цього класу, стану, я не знаю, чи до цієї групи, яку називають олігархами. Але, але детективи та НАБУ прийшли з, власне, обшуком, але самого Міндіча вони не змогли побачити, оскільки він залишив територію України десятого листопада за кілька годин до обшуку НАБУ. Так, принаймні, написало багато українських видань, в тому числі «Українська правда». Крім Міндіча, за інформацією, обшуки пройшли у Германа Галущенка, міністра юстиції зараз, колишнього міністра енергетики. Ну і взагалі НАБУ потім заявило пізніше, що вони провели, проводять, провели, проводять близько сімдесяти обшуків по всій країні у дуже е, ну, такій масштабній корупційній схемі в енергетиці. п'ятнадцять місяців тривало розслідування, тисяча годин, понад тисяча годин аудіозаписів. Детективи задокументували діяльність впливової злочинної організації. За даними слідства, її учасники контролювали схеми впливу на стратегічні державні підприємства, зокрема «Енергоатом». Ну а деталі операції обіцяли оприлюднити згодом. Я думаю, що вони вже в найближчий час повинні будуть з'явитися, оскільки, ну, активно робота з цього приводу ведеться і, власне, і, власне, ну, очевидно, що якась нова інформація буде е, з'являтися. НАБУ також оприлюднило фотографії, фотографії, і я, чесно кажучи, коли на все це подивився, трошки прифігів. Да? Я зараз цензурно якби висловлююся, це при тому, що я, ну, досліджував, там, аналізував сотні, мабуть, корупційних кейсів, в тому числі на науковому рівні цими питаннями займався, запобіганню протидії корупції, але, ну, знаєте, не завжди таке можна побачити. Там прям цілі торби з доларами запакованими, прям з американських банків, євро. Ну, коротше кажучи, готівки там прям дуже-дуже-дуже-дуже багато. Що цікаво, як я вже казав, останні кілька тижнів різні блогери, журналісти, які так чи інакше, канали, там, телеграм-канали, які так чи інакше афільовані з Офісом президента, вони переконували українців, що ніяких плівок Міндіча не існує і справи Міндіча не існує. Цікаво, як вони будуть зараз на все це реагувати. Ну і е, я думаю, що по великому та рахунку ця історія для Офісу стала несподіваною. Чому? Тому що все ж таки, все ж таки, е, вони спочатку не дуже знали, як на це реагувати, хоча, ну, те, що Міндіч виїхав буквально за пару годин, свідчить про те, що все ж таки в останній момент якісь повідомлення, мабуть, вони отримали, і тепер цю людину треба, власне, шукати за кордоном. Але е, офісні телеграм-канали включилися в антикриз, е, достатньо примітивні. Вони написали, наприклад, як під копірку, і розставили потім це по різним іншим телеграм-каналам. Е, такий матеріал, що НАБУ відкрило справу, яка ніколи не буде, не буде закрита. Чому? Тому що там, типу, тисячі годин аудіо, аудіозаписів, і, відповідно, аналізувати цю тисячу годин це займе кілька років, і, відповідно, цю справу ніколи не доведуть до кінця, і багато шуму, але не буде ніякого діла. Крім того, розігнали абсолютно бридкі повідомлення про те, що росіяни масово це перепощують. Це дійсно правда, там Скабєєва і компанія почали це все перепощувати і подавати це як удар по обороноздатності України і України і спробу, дивіться, цікавий момент, тому що представники НАБУ про це взагалі не говорили, але опешні телеграм-канали написали, написали і спробу підставити президента. Пані Богуцька, є така народна депутатка від «Слуги народу», написала, що це спроба вдарити по президенту. Я вибачаюсь, а спроба вдарити по президенту через що? Він є фігурантом цих схем? Ну, наче ні. Будемо, звісно, далі дивитися, але ніхто його ні в чому не звинувачує. Те, що Тимур Міндіч його товариш, ну, це трошки інша історія, ми зараз її обов'язково е, обговоримо. Але, знаєте, е, потім стався взагалі такий трешовий момент, оскільки НАБУ почало публікувати власне певні фрагменти записів, на яких люди, яких звати Тенор, Рокет і Карлсон, обговорюють дуже багато питань, дуже цікавих питань. Я не буду на них, власне, зупинятися, не буду на них, власне, зупинятися. Чому? Тому що Очевидно, що це не останні публікації, там абсолютно бридкі, мерзенні знов-таки розмови про відкати, про тиск на енергетичні підприємства, про те, що керівництво різноманітних підприємств і Міністерство енергетики, ну так випливає з цих записів, тримають, по суті, на зарплаті, вимагають від них багато, ну, робити якихось там незаконних речей. Якщо вони цього робити не будуть, них заберуть всіх працівників і відправлять в армію. А міністру, я так зрозумів, міністру, міністерці, тут ще треба буде розбиратися, платить хтось там зарплату і так далі. Ну і, власне, вже написали, написали, що от під цими, значить, такими, ну, кличками фактично, да, прізвиськами ховаються певні конкретні люди. Я не буду зараз озвучувати їхні прізвища, хоча вони вже є там в відкритому доступі, але, що цікаво, там радник пана Галущенка, міністра колишнього енергетики, нинішнього міністра юстиції, потім це, ну, люди, які працювали там в системі Енергоатому, наприклад, і так далі. Власне, сам Міндіч, якого теж там згадують, і ну, ці люди обговорюють абсолютно дикі там речі. До речі, кажуть, що там, власне, і сам Галущенко фігурує на цих плівках під певним прізвиськом. Ну, там такі прізвиська: Карлсон, професор. Ну, слухайте, мабуть, передивилися якихось там радянських фільмів і вирішили це використати. Мені, мене особливо вразила така історія, я зараз зацитую. Е- Вибачаюсь відразу частково за російську мову, тому що там записи або російською, або на суржику. І от один з цих фігурантів, тенор так званий, каже: «И больше захисные споруди мы строить не будем». А йому, власне, Рокет відповідає: «Я бы подождал, но», далі йде матюк, «если честно, жалко денег, пустая трата». Щоб ви просто зрозуміли, мова йде про будівництво захисних споруд е, довкола наших об'єктів енергетики, по яким росіяни останній час б'ють зранку до ночі усіма можливими засобами. І виходить, що вони просто говорять про те, що та навіщо нам там щось будувати, шкода грошей. Далі там, до речі, йде обговорення, що в нас немає своєї компанії, Кіпр вже зістрибнув, тобто якась кіпрська, мабуть, компанія, але потім ні, є одна, одна є, начебто її треба використовувати. Тобто вони навіть на будівництві цих захисних споруд збиралися, так зрозумів, заробляти, брати якісь відкати. Принаймні так витікає з тих розшифровок, які ми бачимо. Але в цілому НАБУ потім дещо ще підсумувало цю історію, сказало, що ця організація систематично отримувала десять-п'ятнадцять відсотків відкатів від контрактів Енергоатому, контрагентів змушували платити, щоб уникнути блокування платежів або втрати статусу постачальника. До схеми залучили колишнього посадовця фонду держмайна, який став радником міністра енергетики, і колишнього правоохоронця. Вони контролювали кадрові рішення, закупівлі, фінансові потоки через зв'язки в уряді. Ну і нарешті підприємствами з доходом понад двісті мільярдів гривень фактично керували сторонні особи без офіційних повноважень, так звані смотрящі. І знаєте, якщо це коротко підсумувати, саме коротко поки що підсумувати, тому що очевидно, що історія буде мати своє продовження. Ми маємо абсолютно ганебну і страшну схему. На енергетиці, на побудові або не побудові захисних споруд люди просто наживалися і отримували колосальні кошти. При цьому всі ці люди або частина цих людей так чи інакше дотичні до діючого кабінету міністрів і до нинішньої владної команди. Пан Міндіч, вже відома персона, про нього останнім часом більше почало з'являтися матеріалів, але він називав себе другом і Єрмака, і, власне, другом Зеленського, і Зеленський казав, що він його знає, і своє день народження ледь не в нього там в квартирі святкував. Це всі історії, які мали колись місце, звісно, це пару років було тому, але, ну, враховуючи, що Міндіч дуже сильно розширив свою присутність взагалі в бізнесовому полі України, очевидно, що у нього все окей. Ну, якщо ми беремо міністра енергетики, колишнього нинішнього міністра юстиції, який задіяний виходить в всіх цих схемах і в цих потоках готівки, яку, власне, детективи НАБУ знайшли, і нинішню міністерку, яка, ну, виглядає таким зіц, зіц, знаєте, председателем фунтом, як це було описано в «Золотому телі», да, Ільфа і Петрова, власне, про, про, про це там розказував. Тобто виконує якісь там типу функції, але насправді рішення не приймає. То складається дуже показова картинка. Колись президент України, ще тільки-тільки ставши президентом України, казав, що він буде рубати за корупцію руки. І він не буде робити ніяких виключень для друзів, знайомих чи тих, хто взагалі до нього не наближений. До всіх буде однакове ставлення. Мені здається, що Володимиру Олександровичу якраз час проявити оце рубання рук. Чому? Тому що якщо він цього не зробить, і якщо він не надасть пояснення, в тому числі українському суспільству, з приводу того, що відбувається, ну, я думаю, що висновки будуть зроблені однозначні з приводу того, що він, ну, фактично покриває людей, які роблять бізнес на крові. Теж відома фраза Володимира Олександровича, яку він колись казав під час передвиборчої кампанії, але на той момент навіть повномасштабної війни не було. А зараз повномасштабна війна, і люди заробляють просто десятки мільярдів гривень, сотні мільйонів доларів на тому, що для країни є ну, просто вкрай необхідним з точки зору елементарного виживання і, власне, протистояння російській агресії. І всі ці люди безпосередньо афільовані з главою держави. Або він від них дистанціюється і каже, що розслідування повинно вестися максимально публічно, прозоро, і всі винні повинні бути притягнуті до відповідальності. Ну, або, ну, тут або, в принципі, вже немає варіантів навіть розглядати, тоді все стане дуже очевидним.
Ще один маркер, бо вже пішли такі чутки, полягає в тому, що влада зараз може відповісти на це розслідування в дуже простий спосіб, як вона, власне, раніше це і робила. Організувати тепер якісь кримінальні справи проти представників НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ходять навіть чутки, що це може бути керівництво НАБУ і САП. Тобто тут включиться Де Бе Ер, можливо, спробують підтягнути Ес Бе У, хоча, ну, Ес Бе У не хоче явно брати участь в подібних, значить, оборудках, але тим не менше. Ну і якось намагатися перебити цю історію тим, щоб, ну, створити якісь проблеми НАБУ і САП, щоб вони думали про власне якесь виживання, ніж про те, щоб розслідувати справу Міндіча, не знаю, там Галущенка і взагалі справу, пов'язану з енергетичною е, сферою. За логікою, за логікою, люди, які е, потенційно є фігурантами цієї справи, звісно, вони підозрювані, підозрювані і е, або можуть бути навіть свідками, може бути і такий кульбіт. Ну, якщо, наприклад, вони прямо десь там не, не, не присутні на цих розмовах або під час цих розмов, але тим не менше, і вони займають зараз якісь посади, вони повинні бути з цих посад звільнені. Це очевидна історія, яка просто лежить на поверхні. Тим більше, що знов-таки це люди президента. Цих людей привів президент. Галущенка навіть після Міністерства енергетики впихнули на посаду міністра юстиції, тобто намагалися впихнути невпихуєме, як казав колись Іван Степанович Плющ, колишній спікер Верховної Ради. Тобто його постійно намагалися зберегти в структурі влади. І очевидно, очевидно, що якісь політичні рішення, якщо не будуть прийняті, ну ми отримаємо історію з Чернишовим номер два. Будуть приховувати, будуть тягнути, будуть намагатися якось вивести з-під удару, але є тут один дуже важливий нюанс. Це вже конкретно стосується президента. В країні, яку з парламентсько-президентської республіки в силу об'єктивних і суб'єктивних причин, об'єктивних і суб'єктивних, я підкреслюю, перетворили на суперпрезидентську республіку, президент відповідальний за все. Тим більше мова йде про людей, яких він привів в політику, людей, яких він знає, і людей, які робили свої оборудки, в тому числі прикриваючись іменем президента. Тому для Володимира Зеленського зараз дуже простий вибір. Або він доводить, що він до цього не має ніякого відношення, і люди просто так працювали, грубо кажучи, під його дахом і зловживали. Ну, в противному випадку, якщо він буде казати, що не все так однозначно і буде заважати в тій чи інший спосіб проведенню слідства, мені здається, суспільство тоді чітко зрозуміє, хто насправді в темі, ну і ще більше, хто насправді в долі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!